Хочу вам показати пусті маршрутки, які їздять. Зовсім пусті, як кажуть. Бачите, поїхала маршрутка номер тридцять. Повна. Повна маршрутка. Зараз ми подивимося, яка година. одинадцять тридцять одна. одинадцята тридцять одна. Це про те, що говорять перевізники, що у них нема пасажиропотока. Як бачите, пасажиропоток є, а нам говорять, що його нема. Чомусь так говорять. Ось ми бачимо, їде ще маршрутка. Бачите, повна. Зараз ми неї побачимо. От двадцять п'ята поїхала. От. Бачите, поїхала двадцять п'ята туди повна. І двадцять п'ята сюди повна. Забита. Забита маршруточка. Бачите, скільки вийшло людей, скільки зайшло людей. А нам бідкаються перевізники, що в них тільки люди їздять в годину пік. Тільки в годину пік. Кажуть, більш нема. От ви бачите, двадцять п'ятий маршрут вигрузився, знов забився. Номер не видно за деревом. Покажу вам годину, котра зараз година. От дивіться, щас одинадцять тридцять два, плюс сімнадцять. Як бачите, середа двадцять друге нуль третє. От так у нас їздять маршрутки, геть пустенькі. Зараз ми побачимо з вами, там їде ще маршруточка одиничка чи двадцять третя, здається. Он вона от там виїжджає. Ось вона їде. Водій, як бачите, говорить собі по телефону. Їде, говорить, бачите, говорить двадцять третій маршрут, конкретно говорить по телефоні. Маршрутка з сидячими місцями. Даже навіть стоять вон люди, видно. От двадцять третій їде, двадцять третій теж повний. А нам говорять, що нема людей. Є люди тільки в годину пік і тариф три гривні – це убиточний тариф. Ви уявіть, три гривні тариф – це убиточний тариф сьогодні.
От так от нас дурять. Дурять, не показують реальний пасажиропоток, не показують, що реально перевозиться на маршрутах. Розказують, що тільки великий пасажиропоток є в години пік. Це зранку з сьомої до дев'ятої та з четвертої до шостої чи до сьомої години. А як бачите, як видно, що зараз одинадцята тридцять чотири, і ми бачили з вами, який реальний пасажиропоток є на міських маршрутах нашого міста. Це площа Соборна, для тих, хто не знає, де це знаходиться. На площі Соборній ми стоїмо, дивимось реальний пасажиропоток, який є, а не який декларують. Просто-напросто. Вон їде ще одна маршрутка, дев'ятнадцята. Бачите, сидячка. В неї повністю сидячі місця всі зайняті. Ось одиничка поїхала. Бачите, сидячі. П'ятерка поїхала, сидячі. А нам розказують, що нема ні людей, ні пасажиропотоку. Ось ми бачимо, ще їде одна маршрутка. Це, напевне, сто двадцять шоста. От вона їде, бачите, сидячими місцями, навіть стоячі є, зараз ви побачите їх. От дивіться, стояком, стояком пішла, стояком. А нам розказують, що нема пасажиропотока. От їде тридцята маршруточка. От дивіться, бачите? Це тридцята маршрутка. Зараз я вам не покажу більш детально цю тридцяту маршрутку. Як нема пасажиропотоку. У нас перевізники бідкаються, що у них немає. Бачите, дивіться. Повна, маршрутка повна. Абсолютно повна маршрутка поїхала. Вон люди виходять, бачите. Маршруточка повненька, тридцять третій маршрут. Вийшла, далі вона поїде сидячими. А нам розказують, що двадцять три пасажира перевозиться за рейс. За рейс. Отак нас дурять. Просто банально дурять і хочуть тариф у п'ять гривень. Дурять і хочуть тариф у п'ять гривень, уявіть.
одинадцять тридцять сім. Середа. Нам розказують, що так все плохо, так все погано. От сто восьмий їде. Можете побачити. Стояком пішов сто восьмий. Стояком. От я вам наведу його, покажу. Цей сто восьмий маршрут. Стояком. Отак нас дурять, отак нам розказують. Що треба робити, як треба. От двадцять п'ятий пані Іваницької. От дивіться. Бачите? Стояком, стояком, дванадцята година дня. Стояком їдуть, а вони хочуть тариф п'ять гривень. Да який вам тариф п'ять гривень? Ви взагалі по два п'ятдесят должны возити цих людей. Тариф п'ять гривень. Отак от, бачите? Нам розказують одне, роблять зовсім інше. Отакий от реальний пасажиропоток. А щоб його реально перевірити, то цифри були б в рази більше, в рази більше. І ми вийшли б на то, що три гривень то вже завишений тариф. Завишений тариф. Вон ви зараз побачите, маршрутка номер сорок загружається, як ви бачите, от вона загружається. сороковий номер. Побачимо, скільки він там людей везе. Бачите, порожняком не їде. Порожняком не їде, людей везе, сидячка, все як положено. Це треба вчитувати те, враховувати те, що люди вийшли, люди зайшли. Реально вирахувати важко. От сорок сьомий їде, ви побачите його. От четвертий поїхав. От сорок сьомий, бачите, стояком їде, стояком. сорок сьомий, сто двадцять шостий. Ідеальне місце. Вон, дивіться, сто сімдесят сьомий їде. П П Шеріф. Стояком теж їде. Тобто реально є, є. Вон ми бачимо на зупинці, я вам покажу годинник одинадцять тридцять дев'ять. На зупинці стоять дві маршрутки. Здається, сорок, сорок сьомий їде, от дивіться. От бачите? А нам розказують, нема людей. Нема людей, ми бідуємо, ми бідові. От бачите? Дивіться. Стояком пішла маршруточка. Стояком. Вон, дивіться, п'ятдесят восьмий поїхав. Теж геть не, не пустий. Стоячими. Це обід, це зараз обід.
От одиничка їде. Бачите? Одиничка з сидячкою, стоячі є, все є. Пасажиропоток, оказується, є. А нам просто розказують, що ми бідні, що в нас нема, що ми станемо. Ультиматум ми даємо владі. Вон, дивіться, двадцять п'ятий поїхав. Бачите, як поїхав? Стояком поїхав двадцять п'ятий. Стояком. Уявіть ці масштаби. Уявіть масштаби. Як ми то все робимо, як ми заробляємо кошти, як ми його показуємо. одинадцять сорок. Якихось пару хвилин я тут вам постояв, показав реально, що перевозиться. Реально. Це не брехня. Це вам зафіксовано все. одинадцять сорок один. От ми бачимо маршрут номер тридцять. Ну, ви бачите, і дев'ятнадцятий пішов гружений. І маршрут номер тридцять. Зараз ми побачимо. Зараз ми побачимо тридцятий маршрут, водій роздає гроші вліво-вправо. От, от вона їде ця маршрутка. Тридцятка. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Що в тридцятці їдуть сидячі, стоячі пасажири. Зараз я вам покажу, тут буде краще видно. От дивіться. От бачите, стояком пішов, стояком пішов. А нам розказують. Вон дивіться, теж їде маршруточка. Бачите, який пасажиропоток? Оце реальний пасажиропоток. Це реально я вам показую. В реальному часі. Отак от. От такі от діла. А вони хочуть нам п'ять гривень впарить. Про яких п'ять гривень ми говоримо? Вон, дивіться, одиниця поїхала. Одиничка поїхала. Бачите? Стоячими, стоячими. А нам розказують, що в нас все плохо. Ми йдемо ко дну. З таким пасажиропотоком ще не скоро піде до того дна.
Зараз вам покажу ще одну маршрутку. Ось там, бачите, за товаришем. Так, зараз ми побачимо її. От вона поїхала. дев'ятнадцятий маршрут. Бачите? Стояком іде. Стояком. Стояком пішов. Завантажена повністю. Маршрутка завантажена повністю. Отак нас дурять. Просто беруть і банально дурять. Просто кажуть, що поганий пасажиропоток. Просто кажуть, що ми не витягуємо, що ми на колінах. О, з таким пасажиропотоком ви не скоро на коліна станете. Вони на колінах. Це люди на колінах, населення на колінах. А ви, хапуги, хочете тільки брати і брати і брати. Я вам покажу, ще одна маршрутка під'їхала. Дивіться, одиничка. Здається, да, одиничка. Їде завантажена теж повністю. Зараз ми це побачимо. Зараз ми це побачимо, чи вона повністю завантажена. Так. Бачите, сидячі місця, стоячі місця. От. От тридцятка поїхала. Вон ще одна під'їжджає маршрутка, як ви бачите. Не видно. Не видно яка. Я вам покажу час. одинадцять сорок чотири, двадцять третє число, двадцять друге число, вибачаюсь. От. Там їх багато, цих маршруток. Четвертий маршрут. От дивіться, дивіться, бачите. Бачите, я вам показую ще раз, щоб ви побачили цю маршрутку. двадцять п'ята Саєнка. Повністю завантажена. Повністю. Ви уявіть, це розрив графіка десь пару хвилин. Це небагато. Вон дивіться, бачите? Дивіться. Дивіться. Бачите? Оце реальний пасажиропоток, шановні громадяни. Реальний. Те, що є. Те, що є пасажиропоток. Це дуже зручне місце, щоб побачити практично всі маршрутки міста. Наскільки вони завантажені, наскільки вони не завантажені, в котру годину вони їдуть, чи це година пік, чи це не година пік. Ви бачите, що це теж їде, в неї там сидячі всі місця, пару чоловік стоїть.
Ось так от. Ось так от. А мені будуть розказувати. Дивіться, бачите? сорок сьомий. сорок сьомий маршрут. Бачите? Бачите, що робиться. Зараз ми його побачимо ближче. Зараз ми його побачимо ближче. Ось до він їде. Як ви бачите, сорок сьомий маршрут. От, дивіться. Бачите? Бачите? Нема пасажиропотоку. Нема пасажиропотоку, все погано. Все дуже погано. Отак воно робиться. Отак піднімається тариф. Незрозуміло, на якому пасажиропотоку він обоснований. Нам розказують, що перевозять шістсот п'ятдесят тисяч пасажирів в рік. Ви в це вірите, що перевозиться шістсот п'ятдесят пасажирів тисяч в рік? Я особисто в це не вірю. З простих, з простих навіть спостережень, я в це не вірю, що перевозиться так мало людей за рік. Ви уявіть, за рік таку суму перевозять. шістсот п'ятдесят тисяч. За день ви перевозите тисяч п'ять легко. Варто зазначити, що це не година пік, що це всього-навсього одинадцята сорок сім, середа, двадцять друге нуль третє. Ну, маршрутка, бачите, їде туди. От вона їде туди. Люди, як бачите, сидять там. Вона стоять спереді. Нам розказують, нам розказують міфи і казки. Вон зараз я вам покажу п'ятдесят восьмий маршрут. Під'їжджає. Ви бачите, де він під'їхав. Загружається п'ятдесят восьмий маршрут. Ззаді двадцять п'ятка. Ось дивіться. Бачите? Бачите, це так нема у нас людей. Ось сто восьмий під'їхав. Дивіться. От сто восьмий. Бачите, це так нема у нас людей. Вон, бачите, їдуть, переганяють один одного. Сороковка. Це так нема у нас людей. Двадцять п'ятка. От такі от справи. Отак от нас хочуть надурити. Отак нас хочуть надурити. Я зафільмую вам ще декілька маршруток. Я думаю, на цьому можна робити обідішню зйомку завершеною.
Бачите. одинадцята сорок дев'ять, двадцять другого нуль третього. Плюс сімнадцять градусів. Отак от. Так от нам розказують всякі небилиці про те, що все дуже погано в сфері пасажирських перевезень. Ми вже на колінах, пасажиропотоку немає, люди не їздять, дайте нам тариф п'ять гривень. п'ять гривень. Бо по три нам мало. Ви бачите, вартість палива здорожчала. Зарплата піднялася. Ви її платите, ту зарплату, що вона піднялася. У вас цей шофер робить як раб. По дванадцять-тринадцять годин, чотирнадцять годин. Бачите, дивіться, одиничка поїхала, бачите, одиничка. Стоячими. Стоячими. Машина йде в обід, машина їде стоячими. Нам розказують, нам вішають лапшу на вуха, що так все погано. От такі от справи, товариші. Отак от хочуть тариф п'ять гривень. Мотивуючи це тим, що ми мало перевозимо пасажирів. Що все підвищилось. Тобто за наш рахунок, он, бачите, дев'ятнадцятий їде. Вон, дивіться, бачите, дев'ятнадцятий. Тобто одинадцятий, вибачаюсь. Стоячими. Стояком машина йде. Стояком. Отак от. Отак от робляться справи. Вон, дивіться, ще один поїхав, бачите? Сороковка. Поїхала теж стояком. А нам тут говорять, що нема людей. Ось сто другий їде, ну це приміський маршрут. Ось дев'ятнадцятий їде, ви бачите їх на екрані. Даже при, приближу вам, наближу вам, щоб було краще видно. Вон, бачите, сто двадцять шостий їде. У них гонки, гонки. Бачите, гонки. Ось бачите, як він йде. Сидячі, всі сидячі повністю. Повністю всі сидячі. Пару чоловік стоїть.
Ось сто другий, подивимося, як їде. сто другий йде, одинадцятий, бачите, обганяє його. Зараз вам покажу їх тут. От, дивіться, бачите? Бачите? Отакі от справи. Бачите, як вони їздять, дивіться. Ось, один перед одним, гонки в них, гонки на виживання. Хто ж перший тих людей забере по три гривні, а? Оце так їздять. Оце так нам хочуть щось показати. Ось їде сто двадцять шостий. Ось таким чином нам розказують про все, що можна розказати. Всякі казки. Людей нема, все здорожчало, ми бідні бідові, бідні нещасні перевізники. Ми загинаємося, ми на колінах, ви нам допоможіть. О, дивіться, бачите, ще під'їхали маршрутки. Під'їхала сто восьма і ззаді під'їхала якась ще одна, не бачу яка. Але зараз ми то побачимо. Але зараз ми то побачимо. Зараз ми то побачимо. От бачите, під'їхала тридцята маршрутка. тридцята. Зараз побачимо, скільки в неї людей. Наскільки все погано. Бачите, ось де вона їде. Гроші собі так небрежно кидає на панель. Бачите, їде, дає, считає здачу. Ну, водителя суперові у нас. Суперові. Зараз не покажу тут. От, бачите. От поїхала така маршруточка. Он, зараз вам покажу ще маршрутки. Ще маршрутки, от дивіться. Бачите, дев'ятнадцятий повний, четвертий їде. От сто двадцять шостий під'їхав. Повний. Бачите, сто двадцять шостий. Бачите, як виходить. Це такі двері ззаді маршрутки. Маршрутка звір. Ось так от. Ось так от. За наш з вами рахунок деякі перевізники хочуть підняти тариф. Ну, Доходи, видно, впали, де й хочуть підняти тариф. Ви бачите, під'їхала маршрутка номер сорок приватного перевізника Савіцького. Ось виходять люди, заходять люди, бачите. Тобто пасажиропоток є, пасажиропоток присутній, пасажиропоток немаленький, достатньо нормальний пасажиропоток, я вважаю. Те, що говорять там перевізники, що все плохо, ну, напевне, не треба їм вірити. Треба вірити тільки розрахункам, тільки розрахункам реального пасажиропотоку. І тільки тоді можна підіймати чи говорити мову про якесь підняття тарифу. Тільки тоді. Вон, ви бачите, під'їжджає теж маршруточка номер сорок сім. Бачите, виходять люди, заходять люди. Така от собі маршруточка номер сорок сім. Зараз вона буде їхати сюди, ми зафільмуємо, скільки там же ж людей в цій маршрутці. Ось вона почала рух. Водій в очках, в окулярах. Сонце світить, це зрозуміло. Ось ви бачите, ось іде маршрутка. Всі сидячі. Абсолютно всі. Ось ще одна їде, сорок сьома. Зараз її побачите. Стоять люди, бачите? Стоять. Стоять люди. Вон ще під'їхала. Оце ми ще, ще ці зафільмуємо маршрутки. От, ви бачите, п'ятерка, четверка, одинадцять п'ятдесят сім година. Ось, дивіться. Бачите, ось так вони їдуть. Ось, бачите, сидячка. От, дивіться, сто восьмий поїхав. Показую вам сто восьмий маршрут. Бачите, сидячка. Ось там ще одна маршруточка. Ну, вам зрозуміло, який реальний пасажиропоток і як нас реально просто дурять.